Для того, щоб залучати гуманітарну допомогу до Нікополя, міська влада постійно співпрацює з різними міжнародними фондами та благодійними організаціями. Цього разу Міжнародний комітет Червоного Хреста передав до нашого міста предмети гігієни для лежачих хворих.
Ми отримали памперси розміром М у кількості сто п'ятдесят пачок для інвалідів першої, другої групи, людям з обмеженими можливостями. Для того, щоб їх отримати, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря.
Також Міжнародний комітет Червоного Хреста передав чотириста продовольчих наборів та чотириста наборів для особистої гігієни. Чеська некомерційна організація «Людина в біді», яка вже неодноразово допомагає Нікополю, надала п'ятсот портативних газових плит. До кожної плити у комплекті додається десять балонів із газом. Міська влада організувала видачу наданої гуманітарної допомоги. Її отримали багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких дітей виховують матері-одиначки, сім'ї, в яких виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, сім'ї загиблих учасників АТО та військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, а також сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю.
Пічку нам дали, газові балони дали, хімію дали, продуктові набори дають. Піч потрібна для е, розігріву їжі, для готування їжі. Так як часто виключають світло, ми не встигаємо готувати, тому що є ще, ще робота, як кажуть, троє дітей, діти маленькі, частенько треба підігріти, поїсти, попити.
Так як світла завжди немає практично, е, то пічка дуже потрібна. Получили гігієну. Так як у мене дві менші дівчатки, то, звісно, гігієна це дуже, ну, якби і мальчик старший, так йому теж потрібно, але дівчатам більше, то так же само і продукти, це дуже велика поміч, тому що доходів, звісно ж, зараз не дуже багато.
Тож щиро дякуємо нашим надійним партнерам за своєчасну підтримку у складний воєнний час.